Вітання, друзі, на ремонті зарядний і акумулятор. Зарядний у нас на 48 вольт для літіона. Літіонна батарея від газонокосілки 48 вольт і 5 ампер, 240 Вт. Слабо тримає. Ну, почнемо ми з зарядного пристрою. Знімаємо ніжки і відкручуємо 4 гвинти. Знімаємо кришечку, і ми бачимо, що в нас знаходиться всередині імпульсний зарядний пристрій. Трансформатор, силові ключі, конденсатор, діодний мінус. Ну, стандартна схема, як ви бачите. Бачимо горілий запобіжник. Більше нічого ми не бачимо горілого. Його розірвало, тобто десь щось коротнуло. Будемо розбиратися. Відкручуємо гвинти від плати, перевертаємо і бачимо, що у нас ще згорівший струмовий шунт, опір по ланцюжку польового ключа. Тобто будемо перевіряти зараз польовий ключ, він під підозрою, мабуть, він негодний. Ось виглядає низька сторона, хитрий процесор стоїть і операційник, мабуть. Так, будемо перевіряти. Спочатку відмиваємо, відчищаємо від сажі, бруду, перевіряємо КЗ по вхідній банкці. Як ви бачите, тут все в порядку, нічого кримінального немає. Далі ми перевіряємо польовий ключ, перевіряємо по гейту, пробій, і по переходу у нас теж повний пробій, тобто шимки, мабуть, гайки. Перевіряємо на конденсаторі, це живлення шимки. Тут і бачимо КЗ 58 Ом, тобто шимка під заміну. Спочатку треба вияснити, яка вона, вона лаком залачена, ваткою з ацетоном змиваємо лак, і ми бачимо, що у нас тут встановлена ОБ2269 шим-контролер. Так, польовий транзистор ми теж випаюємо, дивимося, і це у нас 12N70. Так, будемо міняти. Далі ми відпаюємо шимку. Єсть, і ставимо аналог, підготували ніжки. Далі ми перевіряємо, на конденсаторі у нас було 58 Ом. Після відпайки шимки воно пропало. Тобто мікросхема 100% негодна. Відпаюємо негодний опір. Промиваємо місце, де буде встановлена нова мікросхема, ставимо ОБ6841, це повний аналог. Підпаюємо її ніжки.
Єсть. Далі ми ставимо польовий транзистор 20N60, 20 амперний, трішки мощніший. Намазуємо термопасту і прикручуємо і, звісно ж, припаюємо припоєм. Підпаяли. Далі перевіряємо діодний міст обов'язково, чи він живий. З діодним мостом у нас все в порядку. Далі тут я перевіряв і замітив, що у нас R10 підсмажений. Так, R10, ось він, ну, по номіналу тут нібито 330 Ом. У мене немає такого, поставив на 240. Запаюємо це по зворотньому зв'язку. Замість одного шунтового опору будемо ставити два по одному ому і трішки меншої потужності. В паралель це буде якраз 2 Вт. Запаяли опори, далі ми відпаюємо залишки запобіжника і для безпечної старту будемо використовувати замість запобіжника страховочну лампочку. Під'єднали. Зараз перевіряємо спочатку на виході низької сторони, чи немає в нас КЗ, щоб знову не було бабаху. Як ви бачите, на конденсаторі в нас нічого КЗ немає, все в нормі. Все, можна подавати напругу. Через лампочку обов'язково будемо контролювати на виході напругу і подаємо живлення. Лампочка у нас мигнула, нічого не стрельнуло, це вже добре. І дивимося на індикатори, на світлодіоди, вони не світяться поки що. Перевіряємо на вихіді низької сторони, що у нас за напруга, і напруга тут складає нас 18,5 вольт. Це може бути нормально, тому що для того, щоб схема повноцінно включилася, їй, мабуть, потрібно акумулятор. Так, як ви бачите, тут йде контроль, тобто всі чотири дрота до акумулятора під'єднані до зарядного, не просто по двом проводам, а по чотирьом. Перевіряємо саму батарею, вона складає 48 вольт напруга. <clears throat> Далі під'єднуємо з батареєю. Так, під'єднали, як ви бачите, у нас зарядний блок запустився, замигав зеленим, далі він замигав червоним, і це свідчить про несправність, мабуть, батареї. Будемо розбиратися далі, але це буде в другій частині. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі.